Добрий день. Сьогодні були оприлюднені чергові результати так званого соціологічного опитування, що проводилося Інститутом соціальної та політичної психології НАПН України спільно з Асоціацією політичних психологів. Так от, за даними цього соціологічного опитування, у березні 2024 року, порівняно з травнем 2023 року, частка українців, які вірять у те, що ситуація в країні змінюватиметься, тобто змінюватиметься тільки в перспективі на краще, знизилася з 35 до 25%. Про це свідчать результати так званого соціологічного опитування. Ще раз повертаюся до попередніх етерів. Я звертаю увагу Служби безпеки України на подібний характер соціологічних опитувань, який має на меті формування відповідної громадської думки широких верств українського населення. Йдеться про зневіру українців у відповідно спроможності української держави і центральних органів влади адекватно реагувати на ті події, які відбуваються і в країні, і назовні. Ну а що би, власне, дати віру українцям, давайте розглянемо останні події, які відбуваються як на лінії бойового зіткнення, так і відповідно тилових районах Російської Федерації. А є що поговорити. І я сподіваюся, що після цього випуску відповідні настрої українців, які чомусь зневірилися у змінах на краще, зазнають все ж таки позитивної динаміки в моменті збільшення людей, які вірять у нашу з вами перемогу. Почнемо. Влада Татарстану заявила про атаку українських безпілотних літальних апаратів на низку стратегічних об'єктів на території цієї республіки. Зокрема, повідомляється про те, що українські безпілотники вразили об'єкти на території вільної економічної зони в Єлабузі і, зокрема, повідомляється про удар українських безпілотників в Нижньокамську. По Єлабузі. Варто говорити, що за інформацією по Єлабузі, за інформацією з відкритих джерел, на території цього підприємства збирають безпілотні літальні апарати «Шахеди», причому в виробництві задіяні місцеві студенти. Йдеться про те, що російська влада вирішила певним чином зекономити на моменті зборки безпілотних літальних апаратів, відповідно, залучила до технологічного процесу студентів місцевого Алабуга Політех. Причому йдеться про те, що цей процес був розпочатий ще в 2022 році. Так от, Один з ударів українських безпілотних літальних апаратів прийшовся якраз на комплекс хостелів, які побудували для працівників особливої економічної зони і, відповідно, студентів місцевого коледжу Алабуга Політех. На думку росіян, напевно, залучення студентів має показати можливості російської влади щодо переведення економіки на військові рейки. Ну, як бачимо, переведення сталося не без участі українських безпілотників, які вразили об'єкти, і тут увага, на відстані більше 1200 кілометрів. Відстань вражає, якщо брати до уваги той факт, що ще донедавна представники української влади заявляли про те, що у Збройних сил України, зокрема Сил оборони України, є можливість вражати об'єкти на території Російської Федерації на відстані 700-1000 кілометрів. До речі, досить показовим є факт, що буквально напередодні успішної атаки українських БПЛА по стратегічних підприємствах на території Республіки Татарстан міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив про те, що української сторони є можливість виробництва безпілотних літальних апаратів з дальністю ураження більше 1000 кілометрів. Ще раз наголошую, відстань до Єлабуги 1200 кілометрів. Серйозна відстань. І відповідно у російських окупантів і представників спеціальних служб країни-окупанта наразі горять дупи. А погодьтеся, цей процес горіння російських дуп не може не тішити українців. А більше того, давайте говорити про те, що, за словами Федорова, у 2024 році Україні вдалося вдесятеро збільшити виробництво безпілотних літальних апаратів дальньої дії в порівнянні з минулим роком. Тобто це не перший і не останній удар по стратегічних підприємствах на території самої Російської Федерації, причому йдеться про ураження стратегічних підприємств на відстані більше 1000 кілометрів. Я нагадаю, попередньому місяці Сили оборони України уразили низку російських НПЗ, що привело до зменшення експорту і бензину, і, відповідно, нафтопродуктів на 12%. І тепер ми переходимо до удару по нафтопереробних підприємствах на території Республіки Татарстан. За повідомленням місцевих російських джерел і, до речі, офіційних представників влади, українські безпілотники зранку атакували нафтопереробний завод у Нижньокамську. Далі мовою оригіналу. Атака прийшлась по татарстанському заводу «ТАНЕКО». І давайте подивимося на інше повідомлення в російських ЗМІ щодо ударів українських безпілотників по тиловій інфраструктурі Російської Федерації.
Зокрема, повідомляється про те, що український безпілотник – це, звичайно, не Руст і Альметьєвськ, не Красна площадь, але практично літак малої авіації, який подолав відстань 1200 кілометрів, який не побачили не тільки ППО, але й цивільні диспетчери, на думку росіян, це, напевно, вже перебор. Совпадение? Не думаю. Только не надо G-22 сарай с размахом крыльев 5 метров называть беспилотником, который никто не видит, и пальцем показывать на РЭБ. І справді, не треба пальцями показувати. Це, як мінімум, свідчить про невихованість, а як максимум про успішні дії української сторони щодо нанесення ударів по тиловій інфраструктурі російських окупантів. Але ви, напевно, вважаєте, що це всі позитивні новини на сьогодні? Ні. Глибоко помиляєтеся. З окупованого Севастополя передають про те, що вранці на території міста було декілька гучних вибухів. Причому повідомляється про те, що виведено з ладу місцеву електропідстанцію. І після цих гучних вибухів, за дивним збігом обставин, світло зникло на певній частині житлових мікрорайонів міста Севастополь. Тому можемо говорити про те, що не тільки удари БПЛА характеризують успішні дії Сил оборони України, але й відповідно проведення актів диверсій і саботажу на стратегічних підприємствах Російської Федерації. На цьому приємні новини не закінчуються. Будемо підвищувати градус українських сподівань. А тепер новини безпосередньо з лінії бойових дій. А тепер новини безпосередньо з лінії бойових дій. Наслідки вчорашньої атаки поблизу Тоненького під Авдіївкою. Вже українські джерела повідомляють про те, що російські окупанти спробували атакувати позиції Збройних сил України з використанням 36 танків і 12 БМП. Які ж наслідки цього танкового клину з боку російських окупантів? А наслідки вражаючі: 12 танків знищено і 8 БМП знов-таки були перетворені українськими вояками на металобрухт. Як бачимо, росіяни не роблять висновки з попередніх танкових штурмів українських позицій, чи то під Авдіївкою, чи то під Вугледаром, коли українські захисники перетворюють на металобрухт дороговартісну бронетехніку російських окупантів. 12 танків і 8 БМП. Погодьтеся, це не може не підняти настрій українцям, тим більше в очікуванні пильної бурі з Сахари.
Небо над Україною світло і безхмарно, незважаючи на всі погодні катаклізми. Ну і перейдемо до дій ВКС Росії. В моменті самоліквідації російського населення на території Білгородської області. Ні, це не помилка. За повідомленнями самих російських ЗМІ, за останні 2 тижні ВКС Росії випустили по території Білгородської області 14 ФАБ-500. Тобто мовиться про те, що російський ВКС перетворює на випалену землю не тільки території прикордонних районів з Україною, мовиться про українські землі Харківщини, Сумщини, але відповідно ВКС Російської Федерації успішно виконує завдання щодо перетворення на попіл населених пунктів Білгородської області. А я нагадаю, це українські історичні землі. Відповідно, росіяни пішли тактикою створення санітарної зони за рахунок знищення населених пунктів, щоб відповідно місцеве населення, українське населення, не підняло питання щодо самоідентифікації себе як українців і можливості створення на території Російської імперії незалежних народних Білгородської, Курської чи то Брянських областей, навіть не областей, народних республік. Ну і наостанок, як то кажуть, вишенька на тортик, піднімо вам настрій. Знаменитого на всю Росію білгородського хлопчика Альошу Павліченка, до речі, зверніть увагу на прізвище Павліченко, що ще раз доводить про те, що той факт, що Білгородщина є етнічними українськими землями, які варто повертати до складу неньки України. Але давайте до знаменитого на всю Росію мальчика Альоші. А я нагадаю, чим він знаменитий. Він був задокументований російськими журналістами, коли проводжав колони російської бронетехніки, які йшли у напрямку України вбивати його єдинокровних братів. Він віддавав їм честь, і, відповідно, це було сфотографовано, зафільмовано і понеслося по всіх центральних телеканалах Російської Федерації. Яка ж подальша доля мальчика Альоші? А мальчика Альоші евакуювали під Пензу. Оцей показник спроможності російської влади вирішувати питання прикордонних районів Російської ж Федерації. Мальчик Альоша тепер віддає честь російським воякам у тилових районах Російської Федерації у Пензі. Це і є ефект бумеранга. Не варто радіти бронетехніці, яка їде вбивати твоїх братів.
На цій позитивній новині ми сьогодні і закінчимо з вами огляд подій. Ще раз закликаю, вірте Збройним силам України, тримайте стрій. Все буде Україна. Ми того варті.